Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Маю, друзі, для вас дуже цікаву і хорошу новину стосовно паспортів, закордонних паспортів. Відповідно, ми знаємо, що консульства в країнах Європи закриті і, відповідно, заблокували видачу паспортів нашим людям, які живуть, власне, на територіях тих країн. Перед тим, як продовжити тему даного відео, попрошу всіх підписатися, хто ще не підписаний на наш канал, поставити вподобайку, написати коментар і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могло знати правду. А ми продовжуємо. Є один дуже цікавий сайт, який, власне, дає інформацію людям, які знаходяться на території саме Польщі. Про неї піде мова, того що Польща дозволила видавати документи, закордонні паспорти для громадян України, які внесли заявки до двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зачитаю сам текст даної статті. Заголовок звучить так. Українці зможуть отримати паспорти за кордоном. І сам текст цієї статті. Стаття коротенька, але вона вам дасть більше розуміння, і ви вже на прикладі з досвіду власного зможете перевірити цю інформацію. Отже, Посольство України в Польщі повідомило, що всі громадяни України, які подали заявки до двадцять третього квітня дві тисячі четвертого року на оформлення паспортних документів на території Республіки Польща, отримують виготовлені документи після їх доставлення до установи. У посольстві наголосили, що Д П «Документ», підрозділи якого обслуговують громадян, зокрема в Польщі, входить до сфери управління Державної міграційної служби України, але не входить до системи органів дипломатичної служби та не відноситься до сфери управління або підпорядкування Міністерству закордонних справ України або Посольству України в Республіці Польща. Отакою інформацією хотів з вами поділитися. Є дуже велике прохання. Українці, які знаходяться на території Польщі, будь ласка, перевірте, чи працює це на практиці. І діліться цією інформацією тут в коментарях під цим відео і максимально поширюйте цю інформацію, щоб максимальна кількість людей могла скористатися відповідно цими послугами і захистити свої права і свободи. На завершення цього відео хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію. Для тих людей, які знаходяться на території інших країн, читайте обов'язково міжнародне законодавство, це Декларацію прав людини, Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, а також Пакт про громадянські і політичні права і Пакт про соціальні, культурні і економічні права. Це основні міжнародні угоди, які підписані Україною, які нею ратифіковані. Про це написано в статті номер дев'ять Основного закону Конституції України, якими ви, а вже ж, можете користатися, це ваше право, і захищати свої права в статусі міжнародного публічного права людини.
Там дуже багато чого цікавого. До речі, наша Конституція прописана саме з Декларації прав людини, а саме основні її засади стосовно захисту прав і свобод людини, яка, власне, була прийнята на Генеральній асамблеї ООН в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Хто ще не знає, що це за документ, відкрийте в інтернеті, почитайте, і вам відкриється дуже багато нової важливої інформації, яка дійсно допоможе вам скористатися в тій чи іншій ситуації за кордоном. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Хто не має Конституцію, обов'язково купіть, тому що це єдиний захист на сьогоднішній день, який дійсно працює і захищає права і свободу людини. Більше того, це єдиний документ верховенства права, який має найвищу юридичну силу на території України. Хто ще не підписаний на наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», а також група «Декларація», де проходять основні ефіри з нашими цікавими і легендарними гостями. Посилання на них, а також посилання на мій канал Telegram і всі решта посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Друзі, хто хоче підтримати канал фінансово, також в описі до цього відео є посилання з реквізитами, де ви можете зробити це легко і безболісно. Дякую всім за підтримку, дякую всім за те, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.